Ворог продовжує тероризувати мирні українські міста обстрілами. На цей раз під атаку Росармії потрапили Харківщина, Одещина, де є руйнування інфраструктури та загиблі. Не стихає на прикордонні, в низці громад прильоти від артилерії та авіаційних бомб. А на Дніпропетровщині зросла кількість жертв вчорашнього попадання ракети. І попри це у небі цього регіону знову уночі фіксували ракети та шахеди. Про наслідки говоримо у цьому випуску канала "Сейчас". Просимо підписатися вас. Тож тепер повідомляємо усі деталі. Варто почати з Харківщини. У цьому регіоні близько п'ятнадцяти населених пунктів перебували під ударами Р Ф протягом доби. Зокрема, зранку дев'ятнадцятого квітня керовану авіабомбу скинули на Сенькове на Куп'янщині. Внаслідок влучань пошкоджень зазнала будівля колишньої амбулаторії та приватний будинок, повідомив глава О В А Синєгубов. Після опівночі під обстрілами опинився Слобожанське Липецької громади, через що під завалами на господарчій споруді опинився чоловік. Росіяни поцілили у багатоповерхівку та приватний будинок у Вовчанську. Загинув п'ятдесятирічний чоловік, шістдесятирічна жінка зазнала поранень. Донеччину нападник атакував десять разів. Пізнім вечором обстріляв Дружківку, поранений один чоловік. Внаслідок обстрілу пошкоджені близько двадцять приватних будинків, лінія електропостачання. Крім того, під вогонь ворога потрапили Красногорівка, Українськ, Нью-Йорк. Загалом чотири постраждалих. У сусідній Запорізькій області агресори били ще потужніше – двісті дев'яносто один раз, більшість з яких – це артилерійські обстріли та удари Б П Л А. Не нехтували й авіаційною зброєю по Роботиному, Малій Токмачці та Новоандріївці. А от російську ракету вдалося збити в небі над Дніпропетровщиною. Через падіння уламків зайнялась господарська споруда в Новомосковському районі. Як розповів голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, пошкоджені також приватний будинок і два авто. Жертв та постраждалих немає. Крім того, це було не все. Окупанти вчора ввечері вдарили дроном по Зеленодольській громаді Криворізького району, і внаслідок чого була пожежа. Також неспокійно було на Нікопольщині. Ще одну ворожу ціль П П О знищили над Криворізьким районом вночі. Приземлили розвідувальний дрон, вгатили з важкої артилерії Б П Л А по Нікополю. Артобстріл пережила й Марганцева громада. Наслідки з'ясовуються. Люди не постраждали, розповів очільник О В А Сергій Лисак. Тим часом зросла кількість жертв внаслідок вчорашньої атаки ворога. Вночі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіло загиблого чоловіка. Ем ве ес зазначає, що аварійно-рятувальні роботи завершено. Всього внаслідок російської атаки в місті загинуло троє, двадцять чотири людини постраждало. На півдні України на світанку армія Р Ф спрямувала керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять з літаків тактичної авіації по Одещині. Їх знищили в акваторії Чорного моря, повідомили у силах оборони Півдня. Також по Одесі завдали удару балістикою, уражено інфраструктурний об'єкт. Інформація про пошкодження і травмованих уточнюється.
Над містом був помітний дим. Щодо Херсонщини, то противник обстріляв там чотирнадцять населених пунктів. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, газогін, два приватних будинки та багатоповерхівка. Одна людина загинула. Переносимося на північ. Сумщина була під вогнем агресорів вісім раз. Не стихало у Сумській, Миколаївській та Краснопільській громадах регіону. Отже, нашим протиповітряним силам вдалося загалом за останню добу знищити дві ракети та три розвідувальні дрони. Загарбники атакували Україну трьома балістиками, зеніткою та авіаційними носіями. Також на південному напрямку знищено три розвідувальні Б П Л А, два «Орлан-десять» та один «Суперкам». Володимир Зеленський звернувся до українців та іноземної аудиторії щодо нещодавних обстрілів окупантів. Давайте почуємо, що сказав гарант.
Коли Україна звертається до партнерів по системі П П О, які у них є, є на складах, на базах зберігання, але потрібні тут, саме тут, щоб захищати життя, ми говоримо про справжнє союзництво. І ми в Україні цінуємо зусилля кожного лідера, кожної держави, які дійсно активні, дійсно виконують обіцянки та намагаються збільшити можливості нашого повітряного щита.
І наші західні партнери або ж союзники, як каже президент, вже зробили конкретні оголошення про поставки в Україну більшої кількості засобів П П О та іншого військового обладнання, серед яких боєприпаси. Є системи, які можуть бути доступними для України. Кожен із союзників буде вирішувати, що надавати. Сім союзників зробили конкретні зобов'язання під час зустрічі. І я сподіваюся, що ці внески будуть завершені вже невдовзі. Допомога вже в дорозі, наголосив Єнс Столтенберг, генсекретар НАТО. Які у вас очікування? Чи вдається владі та нашим партнерам закрити небо над Україною? Напишіть ваші думки стосовно цього внизу під відео. Підписуйтесь, ставте вподобайку та не оминайте функцію дзвіночка, аби не пропустити оперативні новини від нас.
Романе Григоровичу, починати будемо із новин ночі на дев'ятнадцяте квітня. Вперше із початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України українським військовим вдалося знищити бомбардувальник Ту двадцять два М три та дві крилаті ракети Х двадцять два. Це була спільна операція військової розвідки і повітряних сил. Про це повідомили у ГУР Міноборони, опублікували так само і відео ймовірного збиття літака. Представник ГУР Юсов говорить про те, що після збиття Ту двадцять два М три другий літак був змушений розвернутися і потенційно це врятувало життя українців. Ну і зараз в ЗМІ висловлюються різні версії припущення, як вдалося збити літак. Є версія про те, що могли збити з комплексу С двісті, який нібито був модифікований під це. Ну і ГУР, в ГУР коментар був наступний, що збили тими ж засобами, які, якими раніше збивали А п'ятдесят.
Вас попрошу прокоментувати ось весь масив цієї інформації і значення збиття цього бомбардувальника.
Ту двадцать два эм три это тяжелый дальний бомбардировщик, сто тонн весом, машина довольно-таки серьезная, хорошо светится, особенно на больших высотах, на практически всех локаторах, на больших дальностях, то есть по большому счету это хорошая цель. Вопрос в дальности полета ракеты. И вот это как раз и вызывает вопросы. Дело в том, что упал он где-то километров за четыреста от э, линии боевого соприкосновения. Э, Возможность, если вот ГУР не подтвердил или, допустим, Генштаб э, ПВО не подтвердило э, уничтожение самолета, то можно было бы, конечно, э, грешить в этом смысле на э, технику. Бывает, потому что старые самолеты, им уже больше тридцати лет, это как минимум этим машинам. И отказ техники с возгоранием довольно-таки возможен. То есть это, это, это не вызывает каких-то вопросов, возможно. Но раз подтвердили наше главное управление разведки, раз подтвердила авиация, то, значит, технически могли, в принципе, если дооборудовали, то есть модифицировали эс двести, достать этой ракеты. Она базовая, у нас были эс двести вэ, Веги, они были сняты в две тысячи тринадцатом году перед вторжением россиян в две тысячи четырнадцатом году в Украину, были сняты с боевого дежурства. У нас этих ракет сотни, то есть их много, есть не только у нас, то есть мы можем их, в принципе, найти. В две тысячи восемнадцатом году мы опять поставили эти комплексы на боевое дежурство и по большому счету можем ими работать. Просто у них есть определенные граничные дальности у базовых ракет где-то до трёхсот километров, до трёхсот километров. То есть оперативная дальность управляемая где-то двести пятьдесят, техническая дальность около трёхсот. Потому, если взять версию о том, что самолет был, там, допустим, за сто километров от места падения подбит, еще там сто километров прошел, пролетел, не смог потушить двигатель и упал, то в принципе с натяжкой, с очень большой, конечно, натяжкой, ну, можно говорить о том, что эс двести могла поразить, технически могла поразить этот самолет. А если модифицирована, то есть модификация могла коснуться головки самонаведения, там базовая головка полуактивная, то есть использует отраженный сигнал от радиолокатора от самолета, наводится на отраженный сигнал. Могли поставить, модернизовать, поставить головку самонаведения, то есть системой уже генерации радиосигнала, то есть с созданием определенных импульсов. Могли, допустим, модифицировать и ускорители, потому что сама по себе ракета, она идет с четырьмя ускорителями, и по большому счету, если мощнее поставить пороховые ускорители, то по, Плюсом можно было добавить еще пятьдесят-семьдесят километров к этой ракете. То есть, в принципе, есть куда модифицировать эту ракету. Базовых у нас, базовая эта ракета есть. Она неудобна в, в разворачивании, то есть там надо чуть ли не такой маленький Байконур для этой ракеты, то есть она очень тяжелая, длинная, тяжелая ракета, массивная, потому ее запускать надо со стационарных практически комплексов, которые, под которые нужны специальные площадки. Но тем не менее, то есть мы этой ракетой можем работать и в принципе с натяжкой, ну пусть с натяжкой, только доверяя, так сказать, главному управлению разведки, можно поставить им такой большой плюс вместе, вместе с ПВО нашей страны. Ну, естественно, минус Ту двадцать два эм три один и минус экипаж. Четыре человека экипажа, два штурмана, два летчика. Скорее всего, там принудительное катапультирование. Есть информация о том, что четвертый, который должен был выходить, погиб. А это четвертый всегда командир экипажа. Выходит сначала, катапультируется, там сидят друг за другом две пары, два летчика, за ними два штурмана. Катапультируются сначала два штурмана, потом правый летчик, и после этого уже сам командир экипажа. Вот есть информация о том, что погиб четвертый командир экипажа, одного найти не могут, и двух человек сейчас пытаются реабилитировать после катапультирования, так как любое катапультирование, а там перегрузки около восемнадцати единиц, это серьезное сжатие, компрессионное сжатие межпозвоночных дисков, то есть серьезный удар по, по жизнеобеспечению человека, но по, по самому корпусу, и восстановить очень сложно. Потому можно сказать, что минус самолет это точно, и железно минус экипаж, потому что экипаж даже может быть и важнее самого самолета. У них десятки самолетов есть, а вот экипажей мало. Восстановить или поставить на крыло экипаж — это очень много времени и очень много денег. Это довольно-таки затратный механизм. Самолет берет на борт практически железнодорожную цистерну до шестидесяти тонн керосина. То есть ЖД-цистерну за один полет сжигает. Потому очень, очень дорого подготовить экипаж, слетать его и поставить на боевой дежурство.
Романе Григоровичу, от стосовно кількості таких бортів у росіян, спікер повітряних сил говорить про те, що в Росії є близько п'ятсот Ту двадцять два, але не всі вони робочі. В робочому стані скільки таких літаків може знаходитися? І втрата бодай одного борта зараз наскільки важ, ну, болісна для ворога нашого?
Ну, однозначно у них больше двух сотен в рабочем режиме, то есть стоят на боевом дежурстве больше двух сотен этих самолетов. А вот какое количество дальше, то есть это все-таки старые самолеты, последний был выпущен тридцать лет назад, в девяносто четвёртом году, потому это больше тридцати лет этим самолетам уже этой модификации. А пятьсот это имеется в виду не Ту двадцать два эм три, а всех Ту двадцать два. Причем там некоторые списанные Ту двадцать два, Ту двадцать два эм два уже тоже сняты с боевого дежурства, но они тем не менее есть и не попадают в общий, в общий обзор. То есть где-то больше двухсот самолетов таких есть, потому потеря одного в принципе на россиян сильно не влияет. А вот именно потеря экипажа, я еще раз повторюсь, летчиков и штурманов собрать в один экипаж, слетать, облетать, подготовить, это очень много времени и очень большие затраты. Потому здесь даже вот как раз минус экипаж — это большой плюс нашим средствам уничтожения.
Цього тижня була інформація про те, що ГУР атакувало завод у Татарстані, де виробляють літаки Ту двадцять два М і Ту сто шістдесят М. Джерела видання ер бе ка Україна у спецслужбі про це розповіли. Скажіть, будь ласка, цей авіазавод, він же не лише виробляє, але і ремонтує, правильно, ці Ту? Наскільки це паралізує відповідні роботи на найближчий час?
Ну, надо понимать, что беспилотниками мы ни один завод не парализуем, именно военный завод. Дело в том, что любой беспилотник, ну, он может нести, ну, до ста километров, ста килограмм взрывчатки, до сотни килограмм. Это, этой взрывчатки вывести завод из строя невозможно. Это ракетами, полутонной боевой частью, да, возможно. Но ракет у нас пока на такую дальность нет. То есть до Казани тысяча двести километров мы не достанем. И вот э, удары в основном были, э, вернее, задача этих ударов была повредить те самолеты и те, э, э, те борта, которые есть сейчас именно на самом заводе. Повредить. Сам завод вывести из строя очень сложно, я уже сказал почему. Там действительно производят и ремонтируют, потому что любой завод-производитель, он же берет на обслуживание и самолеты при выполнении ими боевых задач, то есть стоящие на боевом дежурстве, проводят определенные ремонтные работы, обслуживание, диагностику, это целый процесс. И потому, в принципе, все цеха всегда завода забиты самолетами, ну то есть там нет простаивающих, она, наоборот, очередь стоит, допустим, чтобы стать на доукомплектование, на постановку уже потом обратно на боевое дежурство. То есть удар просто по цехам — это уже как минимум нанесение повреждения именно тем бортам, которые на данный момент находятся на заводах. Там Ту двадцать два эм три, да, действительно, не М, Ту двадцать два эм три это вот новые самолеты, ну, новые им уже за, за тридцать лет, они их пытаются восстанавливать, и Ту сто шестьдесят. Вот Ту сто шестьдесят они могут собирать, по крайней мере пытаются собирать, модернизу-, модернизовывая старые и собирать новые.